Як ви вже здогадалися, в нас сьогодні закупи. Остання неділя перед Різдвом. Я ще стільки людей в магазині не бачила. Оторвав последню тачку.
Собачка.
Собачку хочеш? В следующий раз бери Шанель.
Папа.
Так, ми без списку. Що будемо брати, не знаю. Buonasera. Так, мені треба якийсь бальзам. Dyson, не знаю. У мене Dyson мій поламався. Знаєте, що я зазвичай беру? Або оце, або Sunsilk. Мені треба якісь кондиціонер, шампуні, бальзами. О, оцей мені подобався.
Два.
Che numero?
Numero uno sessantacinque.
Ah, questo già fatto.
Sì, quello già apprezzato.
Questo già apprezzato. Andiamo. Mm. Що ви там коханим на Різдво дарите? Тапочки чи викрутки з плоскогубцями?
Ялинки розібрали. В цьому році люди захотіли відчути Різдво. Зазвичай тут ялинки стоять. Я Марія обіцяла Ферреро Роше. Вона його таки собі купила. Bye, пан папа. Пряма трансляція з магазину не виходить. Все розмите. З магазину завжди якось ти не розумієш, як тобі робити те відео. Тому мені сподобався формат прямої трансляції. О, перший раз бачу оце набір. Да, і голова кроляча. Я балдею. Я хотіла крилишки. Мені сподобались крилишки курині в аерогрилі. Може, сосиски в аерогрилі попробувати приготувати, що скажете? шість сорок п'ять. А ці дев'ять сімдесят дев'ять. Звичайно, ми візьмемо за шість сорок п'ять. Щось от таке. Вони просто розрізані, бачите? А все ціленькі. Такі. Бо оце крилишки. О, даже пупки. Що хочете, я не знаю. Раніше щось я цього всього не помічала. Або їх розбирають. О, бачу крила. Чим відрізняється жовта від білої курки? Так, ось подвигаю. шість, сім. О, оце візьмемо. З м'яса все.
Так, а це в нас Ане Анелло. Барашек цілий. За кіло одинадцять дев'яносто. В італійців на столі має бути анелло обов'язково. Це якщо берете цілу. Qualche latte. О, латте чи оферта.
Де?
Пармелат.
Угу.
Vediamo.
Allora, questo qua lavora.
Так, латте. Dai, questo.
Тільки що його треба буде в холодильник ставити.
Чого?
То воно ж тут не закривається, воно буде відкрите постійно. Ні?
Ну і що, ми в бутилку можемо переливати? Візьмеш бутилку і по стеклянну будеш переливати. Буде зручно. Пармезан у нас ще є?
Там є чуть-чуть.
Ну, дивися, десять євро. Супер, оферта.
Можна взяти.
Да. Vediamo qualche. Ти ж їси його постійно треш, да? Це вже інше якесь. Офігеть. двадцять три дев'яносто це.
За кілограм, а тут десять п'ятдесят.
Ну, це ж треба двадцять три дев'яносто, а тут це. Нас і таке влаштує.
Воно не видержить. А.
Там двадцять чотири місяці, а тут шістнадцять місяців.
Диви. А тут шістнадцять.
Нічого страшного, да.
Цей?
Так, десь, десь ті пішли туди. Я не знаю, що ще нам треба. Хліб. Оце я люблю. Проходь давай, кажу.
Да?
Каже, що ти мене пихаєш? Це що я не пихаюся. Ммм, che belli.
No, qualche da questo. Quale sempre prendiamo? Non apri. Prima scegli. O questo o questo. Maria, questo o questo?
Ні, банана.
Спагетти. Девочки, спагетти вісім-десять минут, но не п'ять. І не чотири. Ті, що чотири минути, напишіть, ви готовите спагетті, що варити чотири минути? Я не можу. Мені треба такі, що десять. О, отакі плоскі я люблю. Є менші, є більші. Буду вас пастіною годувати. На. О, нам іще рис треба. Йдемо по рис. Барілла, оферта. Що у нас барілла оферта?
Ага.
Я хочу баріллу. Ось цю таку пастину можна. На, можеш цю назад поставити. <laughs> І цю теж. Алло. Хоча все воно таке саме. Ну, все. Окей. А, бачите, які хитрі? Отут не оферта. Тут оферта. Не все. Ні, на все. Буває, що на окремі види. А тут на все. Це з карточкою, це без карточки. Карточка є в усіх.
Ти взяла це?
Пастіну, да. Я дві різних взяла ось. Нам рис надо. А я не пам'ятаю, який ви мені рекомендували.
Дівчата, напишіть мені, будь ласка, ще раз марку рису. Мені написали марку рису, я не пам'ятаю. Рісо Карнаролі, може, ви писали? Не пам'ятаю. Я, як завжди, завісну на рисі. Оце. Конечно, желатин, девочки. Я вам обіцяла знову показати, як ми робимо маску. І желатин, желатин саме оцієї марки. Гарний товстий. Де він? Так, стружку я використовую в гранолу. Цієї марки крохмаль мені взагалі не подобається. А желатину я щось взагалі не знаходжу. Та й таке. У нас сьогодні на вечір буде піца. Бізешки. Десь я куштувала бізе, таке смачне, розтає на зубках. Ви знаєте, поки діти ростуть, їм цукор треба для енергії. А ми вже таке, ми вже застаріли. Так, оці кіндербрьоші Марії нормально заходять. На. No, ho questi, guarda. È buoni!
Perché non questo?
Ma chi ti serve bianchi? Mi non piace. Мені подобається біле. Біле пиво, не фільтроване. До речі, оце смачно. Це на натурально схоже. А мені оця бйонда подобається. На, держи.
Un bambino così porta il cartone. Oh, fai così, porta, eh, no, ma devi far finta che è pesante, devi fare così. Così tutti dicono, ma sto bambino mi vanno a portare il cartone. Hai capito? No, e se fai così capisci. Fai lo scherzetto.
Questo? Ti piace questa musica?
В туалеті, в кухні.
Mm. Mm. Aspetta. Нічого не треба. Як завжди.
Хочу знайти пшоно. Ну, воно тут є. Але я його не бачу. Угу. Чия? О, навіть кунжут отак. Кілограм кунжута десять євро. Пшоно. Нетто. Гречка ось так виглядає в Італії. Але вона отака, ну, суха. Не злипається, нічого, ну, висушена по-іншому. Інший смак. Хто любить персики, така велика банка. Кажуть, що гороховий суп із саме з зелених гороху, з зеленого смачний. Але я вже звикла до линдики. І ось такі линдики, отакі чечевиця. І ось такі манюні, трішки більші. Фісташки. Ну, куди ж без міртіллі для Марії.
Бабуля.
Бажаю всім розумних покупок. Далі ми попали в ресторан, в якому замовили піцу. Це посеред лісу. Якось хтось був писав, писав, їдеш, їдеш по дорозі, а це як якийсь островок. Да. На Різдво ми прийдемо сюди. Будемо тусуватися з місцевим бомондом. Красота.
Да. Кажу, да, тому що тут ми святкували наше весілля. Да, це я тільки що згадала. У нас на вечерю буде піца. Десь вони пішли в кухню. Їм захотілося в кухню зайти. Тут, кажу, нема нікого. Димок. А, там наверху е, живуть е, якби хазяїва цього ресторану. Такі домашні. Вся сім'я працює.
Quando sono stato prima, stava facendo man mano, e tutto a posto.
Так, це, напевно, нам піцу печуть.
Ma pure che da un biglietto.
Ancora cuoce. З пилу з жару.
Ma aiutami più per piacere.
Che bello.